Вітаю вас, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно, мої хороші. Це зараз зібралася на город. Дивіться, пляшка водички, 2 літра, водичка кип'ячена. Водичка кип'ячена, фітоспорин. Так, я користувалася таким фітоспорином, дуже мені подобається. Обробляла листочки фіалочок перед посадкою, перед коріненням. І мені дуже подобається. Розчин я робила чайну ложку без горки на літр води. Зараз я так зроблю для розсади томатів, які на підвіконні у нас тут ще стоять, так? І цим розчином пополиваю томати. І можна зверху поприскати. Так. Не зашкодить точно, не зашкодить точно. Отже, 2 ложки такі чайної без горки на 2 літри кип'яченої водички. Тут можна ось так. Цей розчин буде стояти. Зараз я вам прочитаю, скільки. 1-2 години. 1-2 години. От якраз я зроблю на городі справу і прийду і зможу вже обробити, пополивати. Так, без горки робимо. Я роблю так, без горки. На літр води. Так, одна. Слухайте, це все добре, а ось як зараз знайшла я. Бажано це все робити в гумових рукавичках. Ну, я так. Так, є одна ложечка. Зараз ми ще одну зробимо. Тут 2 літра водички. Водичка така тепленька, знаєте, не холодна, така тепленька. Висипається трохи, треба так. Це я так швидко мені потрібно, бо на город зараз вже сонечко. І картоплю треба підгортати, бо заморозки очікуються на цих вихідних. А картопелька там піднімається. Бачите, який робиться розчин? Ось такого кольору, бачите? Чайок. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.